Питання, чи можна укласти договір лише за сфальсифікованим протоколом зборів, до того ж із підробленою печаткою?
Ну, давайте ми будемо оцінювати конкретну ситуацію. Тобто виник спір, чи вправі було укладати угоду, чи не вправі. Значить, питання законності укладання керівництвом ТЗВ «Октант», призначеним згідно протоколу загальних зборів ТЗВ 5 січня цього року, договорів щодо господарської діяльності підприємства, значить, на даний час є предметом розгляду господарського суду Львівської області, у провадженні якого перебуває справа за позовом Савицького до ТЗВ «Октант», Шийко, Булки, Кінзерської про визнання недійсним рішення загальних зборів учасників ТЗВ «Октант». Значить, оформлено, як я казав, вже 5 січня цього року. Значить, 31 березня цього року ухвалою господарського суду зупинено провадження в даній справі у зв'язку з оскарженням ухвали про вжиття заходів до забезпечення позову. На даний час провадження у справі не поновлене. Тобто, ну, підстав для втручання органів прокуратури немає, тому що ми не є стороною в даному спорі. Є два суб'єкта господарювання, які між собою з'ясують. Тому в судовому порядку це питання буде вирішено. Ну, <clears throat> як протокол, так і збори можуть визнаватися нечинними, з різних підстав. В даному конкретному випадку звернення з цього приводу розглядалося органами внутрішніх справ, зокрема Франківським райвідділом внутрішніх справ, в порядку статті 97 Кримінально-процесуального кодексу України, яким було прийнято рішення про порушення кримінальної справи за статтею 358 частини 1 Кримінального кодексу України. Однак сторона, щодо якої, значить, була порушена ця кримінальна справа, оскаржила дане рішення в суді Франківському. Франківський суд виніс рішення про скасування постанови про порушення кримінальної справи. Нами, тобто органами прокуратури, дане рішення було оскаржено в апеляційному порядку в апеляційний суд Львівської області, який 10 листопада цього року нашу апеляцію розглянув, однак її відхилив, залишивши в силі рішення місцевого суду. В зв'язку з цим нами готується касаційне подання, тобто прокуратура Франківського району подає касаційне подання до Верховного суду, і ми будемо відстоювати позицію. Тобто ми вважаємо, що органи внутрішніх справ було законне рішення прийнято, тобто справа була порушена законно, і в будь-якому випадку для того, щоб прийняти якісь рішення остаточне щодо законності чи незаконності, треба провести досудове слідство. Тому я вважаю, що боятися цього не потрібно, хай буде проведене слідство, яке всестороннє дослідить ці всі питання і прийме рішення.
А що ж наша Феміда і правоохоронні органи, які зобов'язані стежити за дотриманням законодавства? 4 червня 2009 року після неодноразових звернень слідчий відділ Франківського райвідділу міліції порушує кримінальну справу за статтею 358 Кримінального кодексу України «Підробка документів, печаток, штампів та бланків, їх збут, використання підроблених документів». Але вже на наступний день суддя Франківського районного суду Гінда Оксана Миколаївна постанову слідства про порушення кримінальної справи за позовом Ореста Шийка скасовує. Апеляційний суд повертає справу на новий розгляд. Але вже інший суддя Ільчишин Надія Василівна знову скасовує постанову про порушення кримінальної справи. Чого ж так боїться Орест Шийко? Чому так вперто не хоче встановлення істини? Деякі висновки суду викликають величезний подив. Кримінальна справа стосується інтересів Шийка О.Я., а оскаржувана постанова порушує права та законні інтереси. Тобто підробити протокол зборів та завірити його печаткою невідомо яким чином, це називається мовою суда порушенням законних інтересів. Далі, жодними даними про відсутність когось із учасників орган досудового слідства не володів. Але ж заява Нагірного Василя, завірена нотаріально, що участі у роботі зборів він не брав, була. Те, що зрозуміло для будь-якого громадянина, що знаходиться у будинку, де проходять збори, і брати участь у зборах – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Далі із постанови суду. Експертизою чи дослідженням підробки слідча не володіла. Але як слідча міліції могла зробити відповідні експертизи, якщо суд цю справу закрив? У матеріалах суду жодним словом не згаданий договір між директором товариства з обмеженою відповідальністю «Октант» Артемовим та директором фірми «Аутпост» Устіновим. Адже міліції навіть не дали можливість дослідити ці справи. Висновок можна зробити лише один. Відповідальності за будь-який злочин можна уникнути за допомогою суду.
Ну, я з вами не згідний, тому що будь-яка особа вправі захищати свої інтереси в законний спосіб. Тобто вона може звернутися в тому числі і в суд. Але причина в іншому, що будь-який орган, в тому числі і суд, повинен постановити законне рішення. На нашу думку, в даному випадку рішення було постановлено незаконно.
Схема захоплення бази «Захар Беркут» відбувалась за сценарієм із голлівудського або російського блокбастеру.
Ну, приблизно так, я вже потім, ну, десь 6:30 зранку, значить, на там, ну, мікроавтобусах і на джипах під'їхали Ну, так я всіх не порахував, скажімо так, але більше десь 60 людей. Значить, частина у них була в формі охоронної фірми «Аутпост», біля 20 працівників ДСО, Державної служби охорони, ну і багато цивільних, які вони там функції виконували, я не знаю. Ну, факт того, що вони теж всі в тому приймали участь. І, значить, було, ну як, ви розумієте, то не є якийсь військовий об'єкт. Під'їхали машини, ніхто не сподівався, що щось таке може бути. Значить, ті, що внизу були хлопці, їм зразу працівники того аутпосту забрали мобільні телефони, радіостанції і просто закрили там в кімнаті відпочинку, щоб вони поки що нічого не говорили. А потім вже процес розвивався, що частина їхня зайняла цю станцію, де посадка пасажирів, ну, от основну частина зразу зайшла в готель. Я от ночував в готелі в цей час, значить, коли я вийшов, то я побачив біля 20 чоловік. Значить, спитали, хто я є, сказав, що я охорона. Ну, знаєш, біля мене зразу троє чоловік. То якраз, я так зрозумів, то ці оперативні групи аутпосту, ну, озброєні були, я так думаю, що пістолетами травматичної дії, бо там в основному працівники, бувші працівники тих спецпідрозділів всяких. Ну і в такому плані сказали, що міняється керівництво, нам дають певний час для того, щоб зібрати свої речі, і охорона теж міняється, і нададуть нам можливість доїхати до електрички в Славську, і щоб ми покинули звідси цю базу охорони.
Особливий цинізм цієї справи полягає в тому, що один із організаторів рейдерського захоплення бази «Захар Беркут» і учасник цього рейдерського захоплення, він же співвласник товариства з обмеженою відповідальністю «Октант» Орест Ярославович Шийко, ще є кандидатом технічних наук і викладачем кафедри економіки Львівського національного університету «Львівська політехніка». Нам дуже цікаво, чи читає пан Орест Ярославович Шийко, скажімо, курс лекцій студентам на тему «Як уникнути відповідальності за рейдерське захоплення» чи національні особливості рейдерства в Україні. І чи вчить студентів Орест Ярославович Шийко того, щоб встановити контроль за підприємством, треба підробити документи, організувати силове захоплення підприємства, зробити так, щоб суд прийняв вигідні йому рішення. Ми вкотре запрошуємо викладача кафедри економіки, кандидата технічних наук Ореста Ярославовича Шийка до розмови по суті щодо рейдерського захоплення бази «Захар Беркут».